Привіт усім! Я Володимир Киричок, і сьогодні я продовжую свій спуск по річці Ромен. Знаходжуся ось біля Грицівського моста, там, де минулого разу зупинився, з цієї точки й продовжую. Сьогодні 13 квітня. Я вітаю всіх з вербною неділею і бажаю всім щастя і здоров'я. Я стою обличчям за течією річки. Праворуч від мене село Грицівка, як я вже й говорив, а ліворуч Красний Колядин. Красний Колядин потребує особливої уваги, і я ще зроблю на історичну тему репортаж із Замкової гори. А зараз декілька слів про село Грицівку. Виписав з дому я ось таку статистику. От село Грицівка. По Вікіпедії було 237 жителів села. На сьогоднішній день лишилось 57 жителів. Кількість жителів за ці роки зменшилась в 4 рази. По Красному Колядину ми дивимося. Вікіпедія зазначає 1039 жителів. На сьогодні 597 жителів, зменшилось в 1,7 рази. Але якщо брати статистику перепис населення 1764 року, то в Красному Колядині проживало 6623 жителі. Ну, відповідно, із сьогоднішніми даними кількість жителів зменшилась в 11 разів. Пливу я річкою, течія повільна, берег чистий, без хащів, без лепехи, без бур'янів, можна рухатися й пішоходам. Ось пішоходи й рухаються. І ми міряли швидкість, з якою я пливу на веслах, з якою йдуть пішоходи, то швидкість абсолютно однакова. Попереду я бачу перешкоду, шлюз. Ну, це серйозна перешкода. Пропливаю меліорацію, яка йде в сторону Красного Колядина. Невеличка маленька меліорація. Звідси видно ще міст. З 1 квітня по 15 червня оголошено Днем тиші. В лісі не можна включати музику, голосно кричати, по водоймах не можна плавати на моторних човнах. На веслах можна. Ну, я законопослушний громадянин, тому двигуна сьогодні я не брав, лише на веслах. І ще з тих міркувань надаю перевагу веслам, тому що це фізичні навантаження. А фізичні навантаження завжди корисні для здоров'я людини.
Але до самого закону я відношуся скептично. Чому? Тому що написаний він в дусі радянських часів. От робить ми нічого не робимо, зато вміємо забороняти. Заборонили, і на цьому діло крапка. Ніч, щоб там провести акції, загатити греблі в ставках, позакривати шлюзи в меліораціях, розвести рибу і запустити її. Хай буде цієї риби так, щоб в воді не поміщалася. От тоді це видно, що це люди переживають за природу. А так, заборонить і на цьому діло все, це для мене таке воно. Доходжу до шлюзу. Тут треба форсувати буде шлюз берегом. Перед шлюзом річка стає широкою. Ось такої вона ширини. Там видніється ліс Красноколядинський. А ось і шлюз, що я вважаю перешкодою. Ось так біжить вода, піниться, і тут ніби гірська річка. Ну, по такій перешкоді на такій лодці, це ж не рафтинг, небезпечно, можна лодку пластикову проламати та й намочитися в холодній воді в фуфайці не дуже приємно. Ось так вода тече, вперед тече. Добре, якби ці шлюзи, щоб хоч не відкривали зовсім, щоб води було більше. То місцями річка ця пересихає влітку.
Ви по гору
Проминув ось іще одну меліорацію в сторону Красного Колядина. По Google Map я подивився, що від Грицівського мосту до шлюзу 1,3 кілометри. Так, тут іще ми до чогось Переходимо. Це може бути і річка. Так, річка чи не річка. Тому що десь тут має впадати Березовиця в річку Ромен. Ага, це вона, мабуть, і є. Так. Тому що десь тут вона має впадати. По ній, звісно, прорили меліорацію. Ага, я зараз збільшу. А це меліорація, по якій тече річка Березовиця. Березовиця невеличка річечка, її довжина всього-навсього 11 кілометрів. Поміряв я по Google Map відстань від Грицівського мосту до місця, де впадає Березовиця в Ромен, 1,4 кілометра. По цю сторону мосту також бобрів повно. Я навіть не знімаю всі оці нори, які завалилися, але їх ну просто море. Ось буквально через 10 метрів ще одна нора. Ну, важко вже сказати, де нора, а де просто канали бобри риють. Вон попадали тополі. Одна здорова тополя і друга. І гіллям прямо до річки. То для бобрів це ж лафа, вони ж так люблять кур обгризати. Я вам покажу просто скільки тут оцих бобрячих нор, які позавалювалися. Оце все нори, бачите? Все нори, нори, які завалилися. І їх тут ну просто капець, просто не порахувати. І там, на тому березі. Ага. А це ось ми приплили ще до одної меліорації, яка йде в сторону Красного Кольодина. А це перешкода не для мене, а для моїх сухопутних супутників болото. Вода, перейти вони його не перейдуть, то зараз буду перевозити їх лодкою <laughs> через це болото. І це ж якась річечка впадає сюди.
Один пасажир вже на тій стороні болота. А тут ще другий пасажир вже в лодці, лодка перевантажена, але нічого, якихось 100 метрів пропливти зможемо. Робота як перевізника зроблена, обидва пасажири на іншому березі. З якогось дива ось така перешкода, очерет і лепеха ростуть прямо посеред річки, а річка попід берегом швидкою течією оминає. Оце щось таке тут має бути. Хоч бобри щось гатили, хоч ще щось. Зараз роздивлюся. Ось такими хащами, поміж кущами, там поміж очеретом мене сама течія винесла сюди. Зараз я схопився за гілку і знімаю це відео. Грицівку я вже пройшов, і далі тут річка завужується. Незабаром будуть понори. А ось там попереду ліс, який називається Завіддя. Ну, Завіддя це грицівчани називають, а гаї називають Понори. Ну, як би там не було, але це ліс, і за цим лісом починається заповідник. І там тварин різних багато, можна сказати. А на лівому берегу, з боку Понір, є містина, яка називається Городище. Зараз вона розпахана. Я не знаю, колись треба зробити ще сухопутну екскурсію, подивитися на це городище і на заповідник. Бачите, краєвиди міняються. Там була широка така меліорація, а тут уже воно вузеньке, верболіз, верби, благодать. Благодать і все. Річка вущає. Вуща річка, це значить бистріша течія. Лодку зараз ось саму несе. Веслами я нічого не роблю. Хіба що до берега як прибиває, то я від берега відштовхуюсь. Ще зніму ось такий краєвид.
Ось іще одна перешкода. Бобри загатили греблю. Невтомні наші трудівники. Вони так його замазали, що лодкою не пропливеш. Форсуємо боброву плотину сушею. Лодка вже на суші. І зараз я вам хочу показати нори бобрячі. Якраз тут нора є. Вона завалилася. Видно, не видно, не знаю, з якого боку вам показати. Ось з такого, мабуть. Це ось такі нори. А тут взагалі ціле проволля. На відео погано якось видно. А так вражає. Тут можна, мабуть, з головою піти туди. Де знаходиться ця боброва плотина? Боброва плотина знаходиться, вон уже починається понори. По чому я бачу, що понори. Зараз я збільшу. Башня. Водонапірна вежа. О, отам ферма. Понірська ферма знаходиться. І оце навпроти цієї башні і боброва гребля. Намічалася іще одна перешкода, бобряча гребля, але вона не добудована, а можливо вона добудована, але мілка, розрахована на літо, то ми по краях її обігнули. По центру тільки перекрита річка, краї вільні.
Це переправа через потічок, який впадає в Роменку.
Оце ось такий перетічок перерізав дорогу нашим пішоходам. І мені довелося лодкою їх перевозити з цього берега потічка на той берег потічка. Ну а тепер я сам вибираюся з цього болота при допомозі шеста. Ось так. О, все. Я вже на річці.
Плили до Понір. Ось така висока гора у них називається Пристанню. І з цієї гори дуже добре видно вся ця місцевість і краєвиди. Страшні краєвиди, можна сидіти і годинами любуватися. По іншу сторону річки у нас заповідник там. І з Понір, вон ще бачите, місток попереду у нас пішохідний місток. По тому містку понірці ходять на ту сторону річки в заповідник. Це чергова моя перешкода, пішохідний місток через річку з боку Понір. І цим містком скористалися бобри і ще додатково нагатили свою греблю. Відстань від того мосту, де ми стартували, і до цього містка Google Map мені каже 4,3 кілометри. Тут у нас по цю сторону Понори. Ага, звідси не видно високої гори, тому що дерева закривають. Ну, молодці понірці. Ось бачите, над річкою зробили лавочки, столик під грушкою. На високому березі. Тут річка так широко розливається. Приємно посидіть, подивитися. Молодці, одним словом. Перед собою я вже бачу Понірський міст, і машина там моя стоїть. На сьогодні це кінець нашої подорожі, але для моїх сухопутних друзів на цьому маршрут їхній закінчився, там пройти не можуть. Залишилось небагато, то спробуємо залізти всі втрьох в лодку і допливти до завітної цілі. Так, лодка перевантажена, ми сіли втрьох, але витримує, пливемо. Ну тут відстань невелика і без перешкод. Я думаю, не перевернемося. Попробую збільшити міст, показати. Ось наш міст. Понірський міст уже майже поруч. Ми допливаємо, веслуємо вдвох. Я веслую ось лівим веслом, моя дружина правим, ніби в нас іще й виходить. Ну що, я на Понірському мосту. Ось звідти ми плили.
А на цю сторону моста виплили. Що цікаво, що тут ось або кущі, або ось такі бордюри, то довелося лодку витягти ось так на бордюр моста, потім підійдемо машиною і завантажимо. Значить, стою я за течією річки, ліворуч село Понори, праворуч село Липове. І що цікаво, давайте глянемо на статистику. Липове, ось у нас Липове. Значить, по Вікіпедії тут жило 969 жителів. Зараз 617 жителів. Кількість зменшилась в півтора рази. Якщо беремо Понори, маленьке село, 284 жителів було по Вікіпедії, зараз 197 жителів, теж зменшилось. Але дивимось в 1,4 рази. Що в Понорах у маленькому селі, що в Липовому у великому селі. Кількість населення зменшилась в 1,4, в 1,5 рази. Але ось в 4,8 рази зменшилась кількість жителів у Рябухах. У Грицівці зменшилось в 4 рази. Чому так? А все тому, що і в Липовому, і в Понорах є ферма. Ферма – це робочі місця, це життя, і село помирає не так швидко.